Задля підтримки українських захисників в Івано-Франківську діє дві розширені програми підтримки військовослужбовців та їхніх родин. На них уже виділили майже п'ятдесят мільйонів гривень.
Ми вже виплатили таких допомог сорок три і три мільйона. А саме відшкодування на поховань ми маємо два мільйона. Ну і відповідності ще зараз дооформляються документи, будуть ще виплати. Одноразова грошова допомога у зв'язку з народженням дитини чотириста тисяч. Нагадаю, що ця програма в нас діє відносно недовго. Надання одноразової грошової допомоги з нагоди дня народження дітей до вісімнадцяти років сімсот тисяч. Допомога по рішенню координаційного комітету майже два мільйона. Одноразова грошова допомога пораненим внаслідок українсько-російської війни, це є по десять і по двадцять тисяч ми виплачуємо, це майже тринадцять мільйонів. Надання допомоги учасникам бойових дій, які не набули статусу У Б Д, це майже чотири мільйона. І щомісячні виплати сім'ям загиблих та зниклих безвісті виплачуються в розмірі прожиткового мінімуму, маємо майже шість мільйонів.
Понад п'ять сотень дітей військовослужбовці побували на оздоровчих кількаденних екскурсіях за кордоном. Також соціальна підтримка передбачає безкоштовне харчування у дитячих садках та школах.
У нас того року організовано п'ять екскурсійних поїздок до міст побратимів. Оздоровилася триста шістдесят одна дитина. Крім того, організовано чотири екскурсійні поїздки в місто Дебрецен та відправлено на відпочинок сто вісімдесят дітей пільгових категорій. Маємо такі заходи, які проводять наші відповідні служби. Це організовано свято першого портфелика, вісімдесят шість дітей, це організовано свято до Дня Святого Миколая і різні майстер-класи та творчі майстерні. По закладах освіти соціальна підтримка надається у звільненні дітей в дошкіллях і у закладах середньої загальної освіти від харчування. Відповідно, таких коштів у двадцять другому році використано на звільнення дев'ять і один мільйона і у двадцять третьому <clears throat> заплановано вісім і один мільйон.
Сім'ям загиблих та зниклих безвісти виплатили одноразової допомоги на майже сімнадцять мільйонів гривень. Одна така виплата передбачає сто тисяч гривень. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.